Вже пару днів цвіте той чудовий зимовий цикламен. Він переважно зимою зацвітає. Ну, зимою, осінню. Поруч є також зигокактус. Зигокактус, або ще його називають різдвяником. Ну, він зацвів швидше, ніж ті неріздвяні свята. В мене він цвіте завжди от листопад. Дуже гарно цвіте, радує моє око. Ну, там поруч іще цвітуть пару квіточків. О, тут цвіте ще така квітка. Зараз покажу, також гарно по-своєму. Ось і квіти, то також моя радість. Коли квітки цвітуть, приємно. Так, добре, все. Наразі все.